Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Я хочу вам сьогодні сказати, що ми з вами зустрічаємо наших гостей Наталочку і Петрика. Наталочка і Петрик хочуть мамі допомагати на кухні і взагалі в столовій, але вони не знають, і що робить, і які там, який там є посуд. А ми з вами на цьому тижні починаємо якраз і вчити різний посуд, який є у кожного вдома. Давайте Петрика і Наталочку навчимо, що робиться в нас на кухні, та розглянемо малюночки. А перш за все, давайте відгадайте загадки. Схожа на сонечко, але збоку ручка. У якого ж предмета це? Так, дивіться, кругла як сонечко і має ручку. Це сковорода. Діти, а ще на кухні є не слон, а має носик. Не паровоз, а дим пускає. Та що ж це таке? Так, ви впізнали, це червоний наш чайник. У нього є носик та ось отакий ще отвір, де він пускає пар і ніби дим із нього йде. Діти, а тепер давайте ми розглянемо, що ж робиться з цими предметами і що в них роблять. Ну, перший у нас чайничок, що кип'ятять воду та чай, п'ють чай із чайника. Далі сковорода. А сковорода нас все жаре. В сковороді жарять. А що ж це в нас таке? Так, це ви впізнали, така гарна кастрюля. У кастрюлі варять, а ще допомагає ось така маленька, е, малень, маленька ємність, яка називається теж ковшик. Має кришечку і варять тут у меншій кількості. Далі, ось дивіться, яка ось така гусятниця. Мабуть, від того назва, що там можна покласти навіть цілу гуску і її запекти. На кухні допомагає друшляк. Він, через нього можна процідити будь-яку кашу, наприклад, вермишель або ракушки. Дуже великою помічницею є на кухні ось така дошка, щоб різати на ній хліб, ковбасу або інші продукти.
Діти, ми з вами говорили про кухонний посуд. Давайте повторимо ці слова. Кухонний посуд. До кухонного посуду, дітки, можуть навіть входити різні, різних розмірів ось такі кастрюльки. Це теж кухонний посуд. А тепер зверніть увагу на слідуючий малюночок. Це столовий посуд. Давайте скажемо це слово столовий посуд. Чому? Тому що тут є е, ось супниця, далі це для солі, це тарілочки е, мілкі, а це тарілочки глибокі. І тому називається столовий посуд. Ще раз давайте повторимо. Столовий посуд. А ось такий гарний, пригарний посуд, який ми називаємо, мабуть, ви догадалися, коли є чашечки, блюдечки та ось чайник. Це чайний посуд, тому що з нього п'ють чай. До нього є цук, цук для цукру ємкість та для сливочок, бо інколи чай п'ють із сливками. Отже, давайте скажемо, який це посуд? Чайний посуд. Дітки, ось бачите, ми побували на кухні, ми побачили різний посуд. Тепер Наталочка і Петрик, вони знають, який вид посуду. А давайте з вами ще повторимо. Це який? Кухонний посуд, так, молодці, столовий посуд та ще який, з якого чай п'ємо? Чайний посуд. Отже, дітки, ви все розузнали, молодці. До побачення, до наступної зустрічі!